Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Сьогодні розпочинаємо третій районний етап Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч. Разом до перемоги». Дякуємо нашому президенту Володимиру Зеленському за круту ініціативу, саме за такі круті спортивні змагання, де діти з усього району можуть об'єднатися і разом скілити свої знання. Разом до перемоги!
Сьогодні Ічнянська громада радо приймає учасників районних змагань. І ми дуже сподіваємося, що саме сьогодні всі ми разом, пліч-опліч, створимо історію дружби, командного духу. І в чесній боротьбі наші учасники отримують неймовірні враження і яскравих перемог.
Ми дуже неймовірно раді приймати 9 команд з усієї Прилуччини, 9 команд найкрасивіших, найспортивніших дівчат. І разом пліч-опліч до перемоги. Слава Україні!
Тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знаю, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, як
Шановні, сьогодні у нас проходять змагання пліч-опліч між Прилуцьким районом. Змагання проходять на високому рівні, є команди, які дуже гарно підготовлені. Такі завдяки, скажімо так, завдяки тому, що нас все-таки оберігають і захищають наші захисники України. Їм шана, низький уклін за те, що вони дають можливість нашим діткам змагатися і не тільки чуть про війну, а ще й бачить м'яч, спортивний зал і змагання. Тому вдячність президенту, що організував такі змагання, вдячність всім, хто і судить, і організовує, і годує зараз наших учасників змагань. Тому тільки плюс І надалі так тримати.
Я тренер прилуцької команди. Ми сьогодні виставляємо дві команди. Моя команда дівчата 5-9 клас. Результат свій ми вже знаємо. На жаль, трошки не дотягнули. Минулому році в нас було перше місце по району, але із-за того, що змінилися вимоги і вікова категорія трошки змінилася, варварська команда була сильніша. Я вважаю, з-за того, що там дівчата старші є 9 клас. У нас дівчатка всі з 7 класу, але вони молодці, вони зіграли дуже потужно, виклалися на повну. Ми задоволені своїм результатом. Сподіваємося, в майбутньому на призові місця. Старша команда в нас доігрує. Вважаю, що там буде кращий результат. Сподіваємося на перемогу. Взагалі дуже сподобалися змагання. Команди готувалися, рівень достатній, дуже гарно нас приймають сьогодні в Ічні. Так що дякуємо організаторам. Ну, будемо і подалі приймати участь у таких змаганнях. Дякую.
Що гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Взагалі дуже сподобалося. Звісно, хотілося перемогти, але як вийшло.
Що гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.